Спортивні штани сорт перший плюс другий, вага мішечка 10 кг за 2500. Чоловічі. Спортивні штани розмір 40 фірми Puma. Ще одні чоловічі. З фірми Kappa, розмір L. Такі чоловічі. Фірма Nike. Розмір L. Такі чоловічі. Розмір М. Жіночі спортивні штани. Розмір 158. Чоловічі спортивні розмір М. Жіночі спортивні штани розмір S. Спортивні штани чоловічі розмір XL. Жіночі спортивні штани розмір М. Такі велюрові жіночі розмір XS. Жіночі спортивні штани розмір М. Чоловічі спортивні штани розмір М. І ще одні чоловічі розмір S. Жіночі спортивні штани розмір S. Такі легенькі жіночі штани розмір М. Ще одні жіночі розмір XL. Чоловічі спортивні штани розмір М. Жіночі розмір L. Ще одні жіночі тепленькі штани розмір М. Жіночі спортивні штани розмір L. Чоловічі спортивні штани розмір М. Спортивні розмір М. Чоловічі спортивні штани розмір М. Ще одні чоловічі розмір XS. Жіночі розмір S. Жіночі розмір S. І останні теж жіночі розмір L. Це були штани сорт перший плюс другий, вага мішечка 10 кг за 2500.